Що означає підставити другу щоку? Роздуми до Слова Божого на понеділок 11-го звичайного тижня. Того часу Ісус сказав своїм учням: Ви чули, що було сказано «око за око і зуб за зуб». А я кажу вам, не противтеся злому. Але якщо тебе хто вдарить у твою праву щоку, підстав йому й другу. А тому, хто хоче з тобою судитися і забрати в тебе одяг, віддай йому й хітон. Якщо хто примушуватиме тебе пройти одну милю, йди з ним дві. Тому, хто просить у тебе, дай, і від того, хто хоче в тебе позичити, не відвертайся. Обличчя в Святому Писанні відображує особу, її гідність і красу. Тому великим приниженням є вдарити когось в обличчя або плюнути комусь в обличчя. В небезпечній ситуації людина закриває своє обличчя, а при образі відвертає його від ближнього. Коли Господь говорить наставити іншу щоку, то це має дуже конкретне значення. Не реагуй на зло так, як реагують язичники, помстою, пролиттям крові, лише любов'ю. Піддати ударам свою подальшу репутацію, свій гонор, свої амбіції, свою честь – це любити так, як любить Ісус, до кінця. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.